Ідіть, випущу вас. Попасу хоч. Вилазьте, пожалуйста. Тут, правда, вже й трави нема, ну нічого, хай походять. Вони й не виходять. Як саме втекли, так бігли бігом, а відкрила, так не хочуть. Та ще щось і скубуть. Щось в тебе хриплий голосок. Ось посідали. Ціпуньки. Ціпуньки. Ну все. Молоді вже починають співати, так такі хриплі голоса у них. Ні, ти чого прийшов? Бить ціпочок? Ну, давай. Вже ти по другому кругу пішли. Ну, я відійду трохи далі. О, так. Нема тобі де сісти. Ну, давай. О, ти мій хороший. Ще гіряво, ну нічого. Не всі букву Р теж вимовляють. І ще разок, чи все?
Червоний тепер виспівує. Ой-ой-ой-ой-ой, ну нічого. Розспівалися на вечір. Мостяться, мостяться. Все, пішла я. Чи ще разок? Всім доброго вечора. Зараз вам зробимо відосик з дівчонками.
Який? Давай.
Давай. Нюхни, лизни.
Тільки що.
Підожди. Я буду казати, а ви,
У мене ніс довгий, так я от я буду нюхати.
а ви будете робити. Нюхни. Лизни. Нюхни. Нюхни. Лизни. Нюхни. Лизни.
Лизни.
Кусни.
Да. Не я кусаю.
Нюхни.
Фу.
Та що ж не серйозно.
Що таке? Ми все розуміємо, давай. Ну ми що, ми не розуміємо, де нюхати, де лизати.
Нюхни. Лизни.
Хіба так воно?
Да.
Виключай апаратуру, блядь.
Не матюхайся.
А що це таке?
Ой, я не можу. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні я зранку на кухні. Як думаєте, що я буду робити? Натюрморт мій. Все підготувала, зараз буду заводити тісто на налисники. Купили домашнього сиру, хочеться налисників із сиром нажарити. І ще он знайшла мак вдома є. Колись купляла, не знаю, чи булочки, чи пирожки, щось, чи рулет пекла, і так і залишився. Дивлюся, декілька пачок, один начатий, один цілий. Помила голову, бо якраз замотала, не будуть коси лізти в мези очі. Так хочеться мені з домашнім сиром і з маком. І ще дуже добре ми робили два в одному сир і мак. Скручували такий рулетик дуже смачний. Так що сьогодні зараз буду жарити налисники. Треба насмажити чимало, тому що хочеться і таких, і таких. Так що приступаємо. Все наготовила. Яйця, цукор, молоко, борошно. Зараз будемо заводити тісто. На вулиці вітерець, прохладно. З кожним днем осінь наближається, своїм холодом наближається. Можливо, вдень буде тепліше, але зранку так свіженько.
Гілочку рябіни, бо вже дивлюся, засиха на кущі. Нічого я з нею так і не робила. Вона така терпка, як не знаю що. Терпка страшне, страшне. Так що зараз завожу, а потім покажу, скільки, <clears throat> не знаю, зараз на скільки яєць буду бити, чи на 10, чи більше. І півдня проведу коло плити із цими млинцями. Ну нічого, треба нажарити. Якщо буде багато, то в морозилку накидати і готові будуть, коли треба, достав і все. Так, працюю. Ну що, дивіться, набовтала цілу мисюгу. Зараз попробую перший, чи вистачить молока, чи ми прийдеться ще додати, не знаю. Вже все підготовила. Мисочки, сковорідки. Оце такі гарні мені тарілки. Дякувати тьоті Олі мені подарила. Вони мені так на налисники підходять, ну прям не знаю. Тітя Оля, не знаю, чи ви дивитеся, чи ні. Я вам дуже вдячна за них. І не тільки за них, за все, тому що багато чого від неї в мене є. Тож, приступаємо. Включаємо, хай гріються сковорідки. І будемо смажити. Півдня тут, мабуть, я простою над цим тістом, ну нічого. Тому що в мене ще багато сиру і маку. Ось мак, правда, вже дитина мені висипала, ми попробували. Не гіркий, нічого, то його треба мені перемолоть. Якраз я молоко запарю і будуть ці налисники з маком. Красота в мене ще стоїть, гляньте вже скільки. І ніде не то, що і не влузниться. Ніде не пов'яв, нічого, я водичку їм поміняла. Красуньки стоять. Що, посмажила я млинці. Знаєте, як говорять, очі бояться, а руки роблять. Посмажила. Якось так швидко посмажила сьогодні, як ніколи, наче. Чи то так мені кажеться, ну не знаю. Швиденько сьогодні. Раз, раз, раз і все готово. Гарячі, хай вичахають. Ой, гарячі. Одна сковорідка в мене більша, друга менша. Зараз приступаю до цього мак. Перемелю, запарю і також хай стоїть, щоб усе тоді було холодне, тільки покрутить. І все. Поставила вам чорнобривчики. Красиві. Гарбуз приперла із города <laughs> маленький. Так що все насмажила, зараз мак доведу до ладу, а потім уже все разом із сиром, і з тим, і з маком покрутимо.
Щось, наче набовтала багато, наче мало вийшло, не знаю, може прийдеться допікати, тому що маку багато. Да й сиру чимало, там 2 кіла сиру. Ну, побачимо, покрутимо, якщо що, досмажу, молоко ще залишилося. Яйця є, так що можна жарить, жарить і жарить, якби тільки хто їв. Я вам надоїм цими чорнобривцями, ну вони гарні, так що в кого немає, хто живе в місті, любуйтеся. А якщо десь хтось привіз вам продавати, то купіть, не пожалкуєте. Гляньте, яка краса буде стояти, і вже ось скільки вона стоїть довго. Ну що, достала свій раритет. Зараз попробую, не знаю, чи прикручу я сюди, бо товста ця я. Ну, мені треба прикрутити, тому що треба мак перемолоть. Так. Вже я не знаю, скільки їй років. Да, я думаю, що у вас теж у багатьох ще лежить такі. Хопля, і погнали. Так. Працює мій раритет. Колись купила нову, на Троєщині їздила із Серегиною сестрою. І ходила, я купила. Така самусінька, ну, звісно, якість гомно. Я не знаю, раз помолола і другий раз, і все. І воно почало, не знаю чому, якийсь там метал викручувати. Ну, коротше, викинула одним словом. А цю тепер бережу як зіниця ока, тому що такої ніде я не знайду. Щоб гарно працювала. Вже я ж скільки їй років, а вона працює як нова. Правда, на вид дуже страшненька, ну нічого. Ми рідко користуємося нею, але ж все одно, знаєте, колись дай треба. Щас. Все, погнали.
Хто прийшов до мене?
Мам.
Так. І висипаємо. Так, все, буду зараз перемелювати і парити. Перемолола. Тепер додаю цукор. Зараз молоко закип'ячу. Ви, можливо, думаєте, навіщо я мак молола? Краще б купила начинку. Я колись купляла начинку, не пам'ятаю, щось пекла із макової начинки. Мені не понравилося взагалі. Оце саме добріше, як запарить, намолоть. Я думаю, досить, щоб не дуже солодюще було. Хто прийшов? Тікай, бо зараз мені перевернеш цукор. Да. Ну що, починає закипати молоко. Тепер треба головне не прозівати, щоб не побігло. І зараз заливаємо мак наш. Ух ти! Так, зараз гарно вимішаю. Так, а тепер поставила на малесенький-малесенький вогник. І хай, щоб гарно запарився мак. Помішувати треба, щоб він не пригорів. Ух ти! Зараз буде плюватися. Дивіться.
Софія буде блядь?
Да, мак буде плюватися.
Да.
Ну, зараз буде кипіти, дивись.
Ні, не буду ждати, бо ще пригорить. Все, вимикаю, накриваю кришечкою і хай настоїться. Ну що, налисники покрутила, вже вам не знімала, як мотала. Ось трошки неповна каструлька получилася із сиром, а ці з маком. Хотіла накрутити і з маком, і сиром разом, два в одному, але діти і Серега не їдять мак. То це маком буду вмиватися я і Віталіївна. А сир чистий зробили. Так що налисники мої готові. Завтра на сніданок будемо ласувати до чаю налисники. Все, справилася. Треба сходити на город, глянути, щось я ці дні закинула. Так гарно дощик пройшов. Не поливати не треба, не поливала, то і не ходила. Треба глянути, що там з огірками. Так що схожу сьогодні. Дай вам покажу, що в мене там робиться на городі.